Відкриття громадського офісу у Новоукраїнському районі супроводжувалося запитом насправді суспільства для кращої комунікації громадян, жителів Новоукраїнського району із владними структурами, безпосередньо з депутатами всіх рівнів. Проблеми, які існують на всіх територіях Кіровоградської області, вони однакові. Але зараз майданчиком обрали саме це місце. Ми хочемо відійти від тих стандартних уявлень про роботу депутатів всіх рівнів, чи то народних, чи то місцевих органів влади. Тому ми пропонуємо формат саме роботи офісу. Що це означає? Це означає, що всі громадяни, активні громадяни, які мають на меті, які хочуть змінювати життя своєї громади, території, містечок, селищ, можуть бути залучені і повинні сюди приходити саме в цей офіс своїми пропозиціями, своїми ідеями. Громадський офіс буде працювати на постійній основі, тому запрошую всіх жителів Новоукраїнського району до співпраці, до пошуку вирішення всіх наболілих проблем.